Відповідно до запуску нового інфраструктурного етапу реформи системи охорони здоров'я, в Івано-Франківському районі створено дві кластерні лікарні.
Так, зараз наразі це буде розширення послуг медичних, які будуть надаватися в нашому закладі.
Одна з них – Бурштинська Ц Р Л.
Це буде нова матеріально-технічна база, фінансування і те, як ми маємо працювати, ми будемо користуватися інструкціями МОЗу України та Національної служби здоров'я. Які напрямки ми б мали, ми би мали розвивати на цей період, яких зараз ще немає? Це би хотілося, щоб була реабілітація і е, травматологія та ортопедія.
За підтримки підприємиці Людмили Согор, польських і німецьких партнерів та завдяки активній співпраці з благодійною організацією «Карітас. Любов і милосердя» з Рогатина, Бурштинська Ц Р Л отримала гуманітарну допомогу.
Дуже є багато чого. Тут я хочу сказати, маєте п'ятдесят матрасів. Е, дуже гарні столики є для столової. Е, тепер, ну, дезінфактор є, маски медичні є, ну, бахіли, ліжка дитячі, е, є гарні ліжка функціональні, які потрібно для е, ваших хворіючих, які тут знаходяться.
Керівниця установи каже, ця гуманітарна допомога якраз на часі, адже суттєво зекономить витрати на оновлення матеріально-технічної бази у нових відділеннях та у тих, котрі зараз ремонтують.
Це суттєво покращить надання медичної допомоги в нашому закладі. Наразі ми ці засоби, що нам надали, складемо на зберігання. І цього року ми плануємо закінчити ремонт хірургічного відділення, травматологічних палат, і там будуть розміщені ці нові ліжка.
Наразі у медзакладі за фінансової підтримки Бурштинської міської ради розпочали ремонтні роботи у хірургічному відділенні та травматологічних палатах, а пологове відділення уже відремонтували і готують до відкриття. Віталіна Запорожець, Олег Бат, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія РАІ.